Компанія «Зелений Слон 7» вже майже 20 років скорочує відстані не лише в кілометрах, а й між серцями людей. Ми піклуємось про кожного пасажира, тому перевезення здійснюються лише на найкращих автобусах. В наших автобусах є все необхідне для вашої комфортної подорожі. Зручні крісла для максимального відчуття спокою та розслабленості. Безперебійний інтернет від Starlink, щоб в будь-який момент ви могли насолоджуватись переглядом улюбленого фільму або працювати. USB-зарядки, щоб мати змогу зарядити телефон або інші гаджети. Ремені безпеки, просторе багажне відділення. В спекотні дні в автобусі працює кондиціонер. Також ви можете придбати у водія пляшку з водою. В компанії «Зелений Слон 7» працюють лише найкращі водії, які постійно підвищують свою кваліфікацію, щоб ви почувались безпечно під час поїздки. Квитки ви можете придбати в мобільному додатку, на сайті та за номером телефону цілодобово. При бронюванні квитка в мобільному додатку буде діяти знижка мінус 10%. Подорожуйте з користю для вашого гаманця та до зустрічі на рейсах разом з «Зелений Слон 7».